До Тебе, Господи, підношу душу мою, Боже мій, на Тебе я уповаю, не дай мені осоромитися, не допусти, щоб вороги мої втішилися перемогою наді мною. Нехай не осоромляться всі, що надіються на Тебе, а соромляться ті, що беззаконствують даремно. Господи, вкажи мені путі Твої, навчи мене стежок Твоїх. Настав мене на істину Твою і навчи, бо Ти Бог спасіння мого, на Тебе повсякчас я надію покладаю. Згадай про милосердя Твоє, Господи, і про милість Твою, що прийдеш від віку. Гріхів юності моєї, несвідомости моєї не поминай. Пом'яни мене в милості Твоїй, Господи, заради благости Твоєї. Господь благий і праведний, тому наставляє грішника на путь спасіння. Він веде покірливих до правди і навчає лагідних путей своїх. Всі путі Господні милість і істина для тих, що шанують завіт Його і свідчення Його. Ради імени Твого, Господи, прости провину мою, бо вона велика. Хто та людина, що боїться Господа, він укаже їй дорогу, яку треба обирати. Душа його буде у блаженстві, і рід її успадкує землю. Сила Господня тим, що бояться Його, і завіт свій відкриває їм. Очі мої завжди до Господа, бо Він визволить із сіті ноги мої. Зглянься на мене, Господи, і помилуй мене, бо я самотній і знесилений. Страждання серця мого примножилося, з біди моєї визволи мене. Поглянь на скорботи мої і знесилення моє, і прости всі гріхи мої. Поглянь на ворогів моїх, як багато їх, якою лютою ненавистю ненавидять мене. Збережи душу мою, спаси мене, що не осоромився, уповаючи на Тебе. Непорочність і правда нехай охороняють мене, бо я надіюся на Тебе. Спаси, Боже, Ізраїля від усіх страждань його. Розсуди мене, Господи, бо я ходив у невинності моїй, на Господа я надіявся і не похитнувся. Випробуй мене, Господи, досліди мене, розпали серце моє і всю істоту мою, бо милість Твоя перед очима моїми, і я ходив у істині Твоїй. Не сидів я з людьми нечестивими і з підступними не піду. Я зненавидів збори беззаконників і з нечестивцями не сяду. Умию в невинності руки мої, піду в жертвенник Твій, Господи, щоб було чути голос хвали, і щоб сповістити про всі чудеса Твої. Господи, полюбив я красу дому Твого і місце перебування слави Твоєї. Не погуби з грішниками душі моєї і життя мого з людьми кровожерними, що в їх руках беззаконня, а правиця повна підкупів. Я ж ходжу в моїй непорочності, визволи мене, Господи, і помилуй. Нога моя стала на праведний шлях, в церквах благословлятиму Тебе, Господи.
Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся? Господь захисник життя мого, кого устрашуся? Коли нападуть на мене противники і вороги мої, щоб пожерти тіло моє, то вони спотикаються і падають. Коли й військо проти мене стане, не злякається серце моє. Коли й ціла війна стане проти мене, і тоді я буду надіятися на нього. Одного я прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в дому Господньому усі дні життя мого, дивитися на красу Господню, щоранку молитися у храмі Його. Бо Він сховає мені в домі своїм у день біди, сховає в оселі своїй, на скелі піднесе мене. Я піднесу голову мою вище за ворогів моїх, що оточують мене, принесу в дом Його жертви хвали, буду співати і прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я взиваю до Тебе. Зглянься на мене і помилуй мене. Від Тебе говорить серце моє: шукайте Господа. Я шукаю лиця Твого, Господи. Не відвертай же від мене лиця Твого і не відкидай у гніві раба Твого. Ти поміч моя, не відкинь мене і не покинь мене, Боже, Спасителю мій. Бо коли батько і мати покинули мене, то Ти, Господи, прийняв мене. Навчи ж мене, Господи, путей Твоїх, і настанови на стежку правди з огляду на ворогів моїх. Не віддавай мене в руки ворогам моїм, бо повстали проти мене лжесвідки і злобою палають на мене. Але я вірю, що побачу милість Господню на землі живих. Надійся ж на Господа і будь мужнім. Нехай кріпиться серце твоє, чекай допомоги від Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Спаси, Господи, і помилуй рабів Твоїх. Зараз згадайте всіх живих ваших родичів, друзів, знайомих і всіх, за кого ви хочете помолитись.
Родичів і всю родину мою, навчителів, добродійників, прихильників, ненависників моїх, і всіх тих, що боролися і борються за волю України, і всіх християн, і всяку живу душу, що Твоєї ласки і допомоги потребує, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. До Тебе, Господи, взивав я, Боже мій, не будь мовчазний до мене. Бо коли не будеш зважати на мене, то стану, як ті, що сходять у могилу. Почуй, Господи, голос моління мого, коли я молюся до Тебе, коли підношу руки мої до храму святого Твого. Не осуди мене з нечестивими і не погуби з тими, що чинять неправду, що говорять про мир до ближніх своїх, а на серці в них зло. Воздай їм, Господи, за ділами їхніми, за лукавством вчинків їх, за ділами рук їхніх відплати їм заслужене ними. За те, що вони не зважали на діла Господня, на діла рук Його, Він зруйнує їх і вже не відбудує. Нехай буде благословений Господь, бо Він почув голос моління мого. Господь помічник мій, захисник мій, на нього уповало серце моє, Він допоміг мені і оновив тіло моє. Я віддам йому хвалу піснею моєю. Господь міць людей своїх, захист і Спаситель помазаника свого. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, спаси їх і піднось їх повіки.
Принесіть Господу, сини Божі, принесіть Господу молодих ягнят, принесіть Господу славу і честь. Віддавайте Господу славу імені Його, поклоняйтеся Господу в дивній святині Його. Голос Господній над водами, Бог слави загримів, загримів Господь над водами великими. Голос Господа могутній, голос Господа величний. Голос Господа ламає кедри, Господь сокрушає кедри ливанські. Від голосу Його гори скачуть, як телята, Ліван і Сиріон, як молоді єдинороги. Голос Господа викрешує полум'я вогню, від голосу Господа трясеться пустеля. Потрясе Господь пустелю Кадеську. Голос Господа розроджує лани і оголює ліси, в храмі Його все говорить про велич Його. Господь восів на престолі над водами великими, як цар буде над нами повіки. Господь дасть силу народу своєму, Господь миром благословить людей своїх. Прославляю Тебе, Господи, бо Ти підняв мене і не допустив, що вороги мої тішилися наді мною. Господи Боже мій, я взивав до Тебе, і Ти зцілив мене. Господи, Ти вивів душу мою з пекла, Ти повернув мене до життя, визволив мене з-поміж тих, що сходять у могилу. Співайте Господу, всі святі Його, прославляйте святу пам'ять Його, бо на мить гнів Його і на все життя милість Його, з вечора плач, а на ранок радість. І я говорив у дні благоденства мого: не похитнуся я повіки. Господи, Ти з милости Своєї укріпив гору мою, але відвернув Ти лице Своє, і я стривожився. Тоді до Тебе, Господи, я взивав, до Бога мого молився, кажучи: яка користь у крові моїй, коли я зотлію? Чи ж буде порох славити Тебе та сповіщати про істину Твою? Господи, почуй мене і помилуй мене, Господи, прийди на поміч мені. І Ти змінив плач мій на радість, зняв з мене одежу смутку і одягнув мене веселістю. Нехай же славить Тебе душа моя і не вмовкає. Господи Боже мій, прославлятиму Тебе повік. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх. Зараз пом'яніть всіх спочилих ваших родичів, друзів, знайомих і всіх, кого ви хочете пом'янути. Добродійників моїх і всіх тих, що положили життя своє за волю України і за церкву Твою святу, і всіх християн, і всяку душу, що спочила і Твої ласки і милосердя потребує, і прости всі гріхи їх, вільні, невільні, і даруй їм Царство Небесне, і сотвори їм вічну пам'ять, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. На Тебе, Господи, уповаю, не дай мені осоромитися повіки, правдою Твоєю спаси мене, прихили до мене вухо Твоє, поспіши визволити мене. Будь мені Богом заступником і домом пристановища, щоб спасти мене. Бо Ти сила моя і пристановище моє, заради імени Твого наставляєш мене і насичуєш мене. Виведи мене з сіті, яку таємно поставили на мене, бо Ти заступник мій, Господи. В руки Твої віддаю дух мій, Ти визволив мене, Господи, Боже істини. Я ненавиджу тих, що надіються на ідолів. Я ж на Господа уповаю, возрадуюся і звеселюся милістю Твоєю, бо Ти зглянувся на смирення моє і визволив з недолі душу мою. Не віддав мене в руки ворогів, а поставив на просторі ноги мої. Помилуй мене, Господи, бо я у скорботі, висохло від горя око моє, і душа моя, і все нутро моє, бо виснажилося в недузі життя моє, і роки мої в зітханнях. У стражданнях моїх знемогла сила моя, і кості мої висохли.
Від нападів ворогів моїх я став посміховиськом навіть у сусідів моїх і страхіттям для знайомих моїх. Ті, що бачать мене, геть тікають від мене. Я забутих у серцях, як мертвий, я став, наче посуд розбитий. Бо я чую, як мене ганьблять ті, що живуть навколо мене, коли вони збираються та радяться, щоб взяти душу мою. Але я на Тебе, Господи, уповаю і кажу: Ти Бог мій, у руці Твоїй доля моя, визволи мене з рук ворогів моїх, від гонителів моїх. Просвіти лице Твоє на раба Твого, спаси мене милістю Твоєю, Господи. Нехай не осоромляться тим, що призивають Тебе, нехай осоромляться нечестиві і зійдуть у пекло. Нехай замовкнуть уста улесливі, що говорять беззаконня проти праведного, гордовитого і зневажливого. Яка велика міра благості Твоєї, Господи, яку зберігаєш Ти для тих, що бояться Тебе, яку наготував Ти для тих, що уповають на Тебе перед синами людськими. Ти сховаєш їх у сяйві лиця Твого від заколотів людських, укриєш їх під покровом Твоїм від ворожнечі народів. Благословенний Господь, який явив мені дивну милість свою у місті захищеному. Я ж сказав у відчаї моїм: відкинутий я від очей Твоїх, але почув Ти голос молитви моєї, коли взивав до Тебе. Любіть Господа всі преподобні Його, бо Господь охороняє вірних своїх і злишком відплачує гордовитим. Будьте мужні, і нехай кріпиться серце ваше, всі, хто уповає на Господа. Блаженні, кому прощення беззаконня і чиї гріхи покрито. Блажен муж, якому Господь не поставить у провину гріха, і в устах якого нема лукавства. Коли я замовк, постарілися кості мої від благання мого увесь день. Бо день і ніч тяжіла наді мною рука Твоя, і свіжість лиця мого зникла, як у літню посуху. Беззаконня мої я пізнав, і гріха мого не втаїв. Я сказав: визнаю я перед Господом беззаконня мої, і Ти простив провини серця мого. Тому помолиться Тобі кожен праведник у слушний час, навіть велика повінь не досягне його. Ти пристановище моє у скорботі, що горнула мене, радосте моя, визволи мене від тих, що оточили мене, врозумлю тебе і наставлю тебе на путь, що нею ходитимеш, пильнуватиме тебе око моє. Не будьте як кінь і мул, що розуму не мають, віжками та вуздечкою стягни щелепи їх, якщо не підкоряються тобі.
Багато покарань грішникові, а того, хто уповає на Господа, оточить милість. Веселіться в Господі, радуйтеся, праведні, і торжествуйте всі праві серцем. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Убогу душу мою, що в гріхах прожила життя, відвідай, Господи, як блудницю, прийми мене і спаси мене. Припливаючи в вир цього життя, я потопаю через безліч моїх гріхів. Спаси мене, Христе, спаси мене, Боже, як людинолюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Скоро вийдемо назустріч Христові, як ті діви, щоб почути солодкий голос Христа Бога нашого. Ідіть же всі, що любите небесну славу, приєднайтеся до мудрих дів, засвітивши свічки ваші вірою. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Душе, покайся раніше кінця твого, бо суд неминучий для грішників і нестерпний. Взиваю до Господа розчуленим серцем, згрішив я свідомо і несвідомо, Милосердний.
Молитвами Богородиці помилуй мене. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Тобі, Господи, єдиному і незлобивому сповідую гріхи мої. До Тебе припадаючи, я недостойний взиваю. Згрішив я, Господи, згрішив і недостойний поглянути на висоту небесну через багато неправд моїх. Але, Господи мій, Господи, дай мені сльози покаяння, щоб я ним облагав Тебе, єдиного благого і милостивого. Очисти мене від гріха раніше кінця мого, бо страшне місце я маю пройти, коли віддалюся від тіла мого, бо зустріне мене багато темних демонів, і ніхто не буде мене проважати і захищати. Тому припадаю до Твого милосердя. Не віддай мене тим, що хочуть уловити мене, щоб не потішалися з мене вороги мої, та щоб не сказали: «Ти будеш наш». Ні, Господи, не забудь милосердя Твого і не відплати мені за беззаконня моє, не відверни лиця Твого від мене, і хоч маєш покарати мене, карай милостиво і лагідно, а ворог нехай не радується за мене. Ти погаси його гнів і спини всі його злі дії. А мені, милосердний Господи, дай дорогу до Тебе просту і легку, бо хоч і згрішив я, але не звертався до іншого лікаря і не простягав руки моєї до Бога іншого. Отже, не відкидай мене, а почуй мене у благості Твоїй, утверди серце моє страхом Твоїм. І нехай буде мені благодать Твоя, Господи, що як вогнем попалить мої нечисті помисли. Бо Ти, Господи, світло вище від усякого світла, радість вище за всі радості, упокоєння вище за всякий спокій. Ти життя вічне і спасіння, що перебуває на віки віків. Амінь.